Хей, всім привіт! У мене перше відео в такому форматі, тож не судіть суворо. Я ще тільки вчуся не лише малювати, а й робити вигляд, що знаю, що я роблю. Поки я не навчилась малювати на планшеті так потужно, як хотілось би, то будемо обводити скетч зі скетчбуку. <laughs> Як кажуть, коли не знаєш, що намалювати, малюй те, що вже намальовано. Тож беру свій планшет, відкриваю скетчбук, роблю глибокий вдих і намагаюсь не зіпсувати те, що вже було нормальним. А поки я тут старанно вивожу лінію за лінією, можете просто насолоджуватися процесом, бо виглядає це завжди магічно, навіть якщо всередині я кричу. Я створила цей канал зовсім нещодавно, бо хочеться якось ділитися своїм досвідом з вами, і одночасно можете ділитися своїм досвідом зі мною або з тими, хто є в моєму Т Г К-чаті, та виправляти мене в коментарях. Ну ви тільки подивіться на цей малюнок. Ну і херня. А зараз, увага, увага, буде бонус! Намалюємо прев'ю на відео. Виходило не з першого разу, анатомія страждає, але це не так страшно, виправити, на щастя, можна. Якщо вам зайде такий формат, ставте лайки, пишіть коментарі, і я зроблю ще один, коли перестану боятися планшету.